Доброго дня, гості, підписчики мого каналу. Значить, знімаю відео про те, е, яка прийшла біда, е, який ремонт. Я, звісно, не думав, що таке може бути десь вже років п'ять мототракторів. Значить, лопнув бак. Ось бачимо, де кріплення. Лопнув бак, і звідси, що кріплення держить, і знизу полопав. Тому якось так. І, коротше, поставили другу. Ось бачите. Другий бак. Поставили штуцер, підходить, як рідний був з цієї сторони. Шланга так само, як і було, просто кріплення вварили, ну, розкоси корку. Тут на два рідних болти. Потім е, главний болт, це що мотора піднімати, трошки опустили нижче, бо капот не можна було закрити. Зараз, бачите, ховається бак без проблем. О. Кришка ця, що на радіаторі не ставив, можливо, і краще буде охлаждатися. І ніколи, хлопці, не дивився на ось цю сіточку, ну, защита ця під радіатор. Е, соти ніколи не продував на виходи, бо немає компресора. Коли кинувся, там, ну, замуровані соти. Постійно як, за, ця защита ніколи не обращав, ну, уваги на туди. Постійно фільтра там чистив на все, щоб пилюка в двигун не попадала. А за радіатор на, ніколи, ніколи сюди навіть не дивився. Там було і пилюка таке, знаєте, все на, повністю радіатор забитий. То вже почистив, не знаю, буде камера видно, соти, бачите, чисті вже. То набагато на, як, краще охолодження. О. Ну, це ще є просто що, як, треба було кабаки возити. Е, з форсунки е, та шланга, що на обратку, ну, бачите, така коричнева. Е, обратку поки що тут причепили, е, потім буде у бак. І коли стояв стандартний, можливо, у кого такий самий трактор, то ось тут дивіться, бо ось де радіатор, тут шлангу протирає, виходить. І потім весь двигун, ось як у мене, була тріщина і десь пускало, виходить, звідти зажата шланга була.
О. І пускало солярку. Ось так. Ну, це ще, поки ось така погода, в нас дощ. То наведу тут вже, щоб порядок був, на, щоб чистота була. О. Бо все обляпало соляркою через ту шлангу, через цей бак. Тут все в солярці, весь двигун. Це все помивається, ну, на перше время. Кришка ось так вже простіше, як та китайська, бо з китайської теж лилась, лилась солярка зараз. Трошки тугенько так закривається. Ще поставлю сіточку, ця що стандартна йшла. Е, з- ну, з двигуном, ну, з баком тим, що рідний. Тепер вже набагато краще б на, ну, кришку цю легше закривати, бо десь черкала ось ці, ну, ручкою, що закривати. Ну, солярка вже поступає на, ну, напряму на фільтр, так як обично було, з фільтра йде на е, топливну. Е, бачок це, якщо я не помиляюся, із двигуна ЗІДу. Двигун. Так що якось так. Так то поки що працюємо. Ось там невеличку кучку звіз кабаків. Е, це сорт не українська багатоплідна, а ще, як я говорю, кормовий, кормовий сорт. Та воно, звісно, вже, хлопці, і оця кришка вже воно не держить ніхрена. Пробували варити, на, ну, налили води, все. Постійно пускає десь тут, треба було полуавтоматом пробувати. І тут кріплення лопнуло вже. Але воно, звісно, ви, хлопці, вари не вари, як воно Китай, воно вже по сварці буде далі лопати. Напишіть в коментарях, чи правий я, чи ні. Ой, та й таке. Тут вже, звісно, окультуримо трошки ось ці провода. Попід баком на не можна було залізти. Все, виходить, провода йдуть на генератор, той, що за маховиком. Ну, якось так. О. Також хтось сказав, ось ці зараз, якщо буде, покажу. По ось цій турбіні, бачите? Тут тільки трішки вона виступає і діри насверлені повздовж труби. Бо є такі, що виходить, чим побільше свердлять, я, чим більші діри, тим більший свист виходить, тим краще. Ну, воно на роботу не, не сильно впливає, воно по тязі на, він так само тягне. Просто звук на, набагато краще, як той, що рідний, він постійно, ну, один якийсь звук, а це, ну, веселіше він працює. О.
Так що якось так. Ну, пишіть, на які, про що відео ще зняти. В коментарях, буду по можливості знімати. Тут бак, якщо я не помиляюся, десь приблизно чотири з половиною-п'ять літрів. До шести літрів бак. Тому якось так. Ну що, всім мирного неба, здоров'я і щоб ваша техніка не ламалася.